Доброго дня, мирного неба, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Така от, Господи, допоможи і на гарний урожай благослови. Пікірую я свій перчик, ось такий він вже має листочки. Думаю, пересаджу його вже. Ось. Ой, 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 ой. О. Думаю, пересадю його. Подивимося, що з того буде. Ось так. Зараз ми його поправимо. Вже в нас сонечко вийшло, може, воно вже потепліє трошки. І буде тепліше, буде краще все рости. Бо сонечко куди не крути, то є сонечко. О! Ось так. Три перчинки. Тут одна є, а зараз ще одну до неї досадимо. О, не знаю, чим буде рости. Ну, попробуємо. Надірвала корінця трошки, не все вирвала. Ну нічого. Буде, буде, не буде, то і так і буде. Ось так. Помідори ще мої не посходили, бо що воно тільки 2 дні пройшло, як я їх посадила. Ось. Зараз ще хочу досіяти пікінки трошки. Пересаджу перець і тоді досаджу ще пікінки. Зо три стаканчики Наталя мені донесла землі моя. Ось.
Так, один. Другий. О. Вчора я її заказувала, вона мені купила. Ось я сьогодні ще досію. Так, щось таке то. Поставлю свій перчик на віконечко зараз. І хай він собі благополучно починає рости. Я ще один дослід проводжу. Но я їй про нього розкажу вже, як будуть результати. Поки ні, не скажу. Потім скажу, чи добре, чи не добре, но зробила. А як воно буде, побачимо. Так. Що з того вийде? Чи щось буде, чи не буде, не знаю. Але я попробую. Так, один і другий. О! Таке інтересне щось я придумала, дівчата. Посадила. Ну, не знаю, чи що з того буде. Але як не попробую, то точно не буде. Не буду знати, чи буде, чи не буде. Ось. Щось посадила для проби. Ось. Ну, не знаю. Аж самі цікаво. Вже почало проростати. Вже навіть одно зійшло. Ось так скажемо. Одненьке. Але яке буде, побачимо. Ось такі то справи. Це солодкий перець з стручка, що я сіяла. Тутечка. А от у того є два чи три пекучих. А ще щось одне зійшло, якесь снується, поняття не маю, що то таке, що я там сіяла. Ще виноград треба було попересаджувати, той, що посходив. Ось.
Так. Ті ще два маленькі, то я їх ще зачепити не буду. От його ще два зараз пересаджу. Ай, от є стаканчик. Ось так то. А це от не знаю, якісь снуватися починають, не знаю, як вам показати. Це гортензія за гортензією ось тут. Оце. Якийсь так горошок, круглі листочки. І бачу, починає так як снуватися. Чи то якась квітка зійшла, чи то що. Я уявлення не маю. Що це я посіяла? Ну, щось проростає. Хай там росте, подивимося. Зараз я вам ще принесу, покажу, який в мене виноград посходив зернят. Так що таке то. Не знаю, той, напевно, не буде. Та як схоче. О! Ось такі то справи. Зараз я поставлю паузу, тоді принесу, покажу, який виноград. Так. Це у мене лимони, мандарини, все посходило. І між ними зійшов один єдиний помідор, десь взявся. Я його хочу звідси, не знаю як, ну треба. О, файно вирвати. Ось. І зараз ми його пересадимо. Ось, подивимося, що з того буде. Бо мені його шкода викидати. А там він же бідний, рости сили немає. О. А якщо він прийметься, не знаю, який то буде. Подивимося. Може, тоді ще в більший вазонок пересаджу. І він у нас буде родив у хаті. О! Так що ось таке то. О! Ось такого помідора маємо одного великого, одного єдиного. Не знаю, коли він ще зійшов. Десь місяць йому, напевно. Ось. Мій помідорчик, один єдиний. Ми його занесемо на віконечко. Так. Це мої лимонки-мандаринки ростуть. Сходять, хай собі ростуть. А це мій прекрасний виноград.
З насіння росте, сходи. Сипала костомашки, їла виноград, всипала сюди. І він росте, а тепер я не знаю. Він тут дуже густий, де його трошки розсадити, напевно. Зараз я попробую викопати з одного зо два. І попробую посадити. Ну, не знаю, чи в мене вийде, ото його хотіла б великий вирвати і пересадити. А ви хтось вирощували виноград з насіння? Я ще не вирощувала, дівчата, якщо чесно. Це перший. Ні, я не вирощую, як я сіяла, але я його не пересаджувала. Ми у свекрухи, як я ще жила. Ось, то ми були. Також зернят сіяли. Ось. Виноград. І сіяли його, і він ріс. І він зараз родив в них є синій виноград, дуже смачний. Зернят його посіяли, кинули тоді в вазонок, я так само вкинула. Він почав рости. Ось. І його свекруха пересаджувала, там потім пересадила його на двір, і він благополучно ріс. До весни він в неї був більший, ну мій пізно почав сходити. Ось. Ну я зернят не сушила. Просто так з'їла виноградинку і зразу в землю вкинула. З'їла, вкинула. Накидала того винограду стільки тих костомашок. Я не думала, що він зійде. Оце його самий перший зійшов. Тішилась, як мала дитина. Ось. Це має бути синій або зелений виноград, а котрий зійшов, я не знаю. Я і той, і той кидала. Може, тут є той і той, я не спору. О, брехать не стану. Але сіяти я сіяла різні. Ось. І той, і той кидала в вазонок землю. Хотіло б, щоб він ріс, попробувати, який він буде. Але чи получиться що з того, поняття, дівчата, не маю. О, такі корінці цупкі має. Я вам скажу. Ну, цей маленький мав корінець. Ось так.
І оцього ще вирву. О! А цей хай тут собі росте ще. Виросте, виросте, не виросте, як схоче. Мені то винограду хватає. Ігор казав до мене, нащо ти його сієш? Де ти будеш з ним бавитися, де будеш садити? Кажу, десь посадимо. Кажу, хай там буде. Подивимося, кажу, що з того виросте. Він каже, він виросте, хто знає, який може вирости, бо він, може, він був нащеплений. Кажу, ну, то так і буде, то що мені. О. А ви хтось сіяли, розкажіть. Чи виріс такий самий виноград з насіння, як ви сіяли, чи ні? Просто, просто цікаво. Камінюка. Мені просто цікаво, чи буде що з того, чи не буде, чи буде він файний виноград, чи ні. О, два. А тих два, напевно, в один стаканчик посаджу, бо в них такі бідненькі корінчики. То не знаю, чи вони будуть, чи ні. Напевно, в один стаканчик їх обидва посаджу. І хай ростуть. Зараз занесу все на вікна. Ось, і поставлю. Хай росте. Ось так. І ще в кожний стаканчик окремо по одній насінинці посаджу пекінської капусти. Там я садила вроді по три насінинки, а тут хочу посадити суто по одній. Ось. Подивимося, чи що з того буде. Ну, а вам, напевно, скажу до зустрічі в слідуючому відео. Розказуйте, хто як сіяв, садив свій виноград. Ось. Бо мені дуже цікаво. А ще дуже цікаво хочу попробувати нащеплювати виноград. Бо я ще ніколи виноград не нащеплювала. Вже купу відео передивилася. Ну, всі чогось показують, що нащеплюють і в землю загортають. А є пару штук, пару відео бачила, що не загортали в землю. От саме нащеплене. То не знаю. Ну, треба подивитися, попробувати. О! Все. Ось такий у нас виноградик. Може, там ще є де пророщений, я придушила, поломлю. Таке також може бути. О.
О. Лимони будемо на двір висаджувати, дівчата, хлопці. Вже такі зими, що вони вже скоро будуть нас рости. Попробуємо на зиму їх вкрити землею, а на весну знову відкрити. Подивимося, чи вийдуть вони, чи не вийдуть. Це ж з насіння всі. Тут лимони і мандарини є ті, що довгенькі листочки, то ті лимони. Ті, що кругліші, то мандарини. Ну, але як буде, не знаю. Ого. Тут же корінці аж на той бік виросли. О. Так, щось таке то. О. Так, оце я вже попересаджувала. Це хай стоїть, хай росте. Ось. Ну, а там треба ще посадити мені пекінську капусту. Де вона зараз? Дістану стаканчики. О! Ще є стаканчики. І посіємо пекінську капусту. А вам скажу всім до зустрічі, всім па-па. Ось так перець пересадила. Хай він собі росте. Тут ще в мене є перець, але він ще маленький, ще його рано пікірувати. Так, щось таке то. Всім па-па, всім до зустрічі.